Справа в тому, що в двісті п'ятнадцятому окрузі, якщо ви спостерігаєте, впродовж цього дня, власне, прикута вся увага України, тому що Галина Герега програє вибори Андрію Іллєнку. Відповідно, напружується ситуація, тому що є бажання сфальшувати ці вибори. Більше того, не просто бажання. Наші спостерігачі зловили за руку фальшивий протокол з передостанньої дільниці, в якій е, всі цифри були однакові, лише цифри Андрія Іллєнка і Гереги були переставлені місцями.
Так, це дійсно була така ситуація.
Ми звірили цей протокол з протоколами, які є представників «Удару», «Свободи», «Батьківщини», і, відповідно, от тільки двома цифрами різниця. Оскільки різниця між Іллєнком в плюс була е, сто з лишнім голосів, то переміна таким чином е, цифр, вона е, призвела до того, що Іллєнко почав відставати на двісті голосів виборців. А враховуючи, що по мокрих протоколах, по протоколах з мокрими печатками він перемагає лише на сто вісімдесят дев'ять голосів Герегу, то зрозуміло, що така фальсифікація на одній дільниці, вона призвела, по суті, до е, зміни волевиявлення по всьому округу. Тобто буквально сорок-тридцять голосів Герега вже тепер буде вигравати на цьому окрузі.
Угу. Ну,
Ми спіймали це за руку. Більше того, ми домоглися, щоб окружна виборча комісія перерахувала цю дільницю. Ми е, спустилися в архів і з'ясували, що, що юристка О В К, яка мала ключ, вона десь зникла в невідомому напрямку. Прийшлося видобувати запасний ключ по міліції і, відповідно, зараз йде перерахунок голосів на двісті п'ятнадцятому округу. Дільниця, здається, двісті сорок чотири.
двісті п'ятнадцять, а, дільниця, да, а округ двісті п'ятнадцять.
ну треба на... Треба нагадати, треба нагадати перше, що пан Гер, пані Герега – це як секретар Київської Київ, Київради.
Ради.
І насправді я вам скажу, що зараз от те, що є на сайті Ц В К, різниця між ними сто тридцять сім голосів, тобто сто тридцять два навіть. Тобто це так, та різниця, яка, ну, мала б привести до перемоги. Але питання в іншому, що ви будете робити? Ви стягуєте туди людей, ви не стягуєте туди людей, які у вас, ви складаєте протоколи якісь, подаєте в
Що відбувається в окружкомі?
Наєма, дивіться, Наєма, вже ми йдемо суто юридичним, передбаченим законом шляхом, оскільки є е, от цей протокол, який суто сфальшований.
суд.
Це, я думаю, ті люди, які його фальшували, вже напрацювали собі на п'ять років тюрми, і фракція «Свободи» в Верховній Раді про це потурбується. Це раз. Друге питання. Ми домоглися, і окружна виборча комісія ухвалила просте рішення. Давайте перерахуємо голоси на цій дільниці. Давайте це перерахуємо. Все, крапка. Нічого іншого. І, відповідно, зараз вже є, вже ми домоглися, що знайшли ключ, вилучили оті документи з архіву по цій дільниці, і зараз, от прямо я стою в окружній виборчій комісії, відбувається перерахунок голосів на цій дільниці. Зараз, е, власне, Від Гереги збираються люди якісь там кримінальної зовнішності, очевидно, найняті, які там кучкуються, може будуть штурмувати окружну виборчу комісію. Зрозуміло, з одного боку тут є міліція, але ми розуміємо ситуацію і ми готові до того, щоб фізично протидіяти їм зривати вибори в окружній виборчій комісії. Герега має зрозуміти, вона програла ці вибори і має зробити, ну, просте рішення. Вона має привітати Іллєнка з перемогою. Бо якщо такі люди, сьогодні така людина сьогодні керує Києвом, якщо вона сьогодні краде голоси, уявіть, що вона робить з Києвом, як вона його грабує.
Добре, ми вас почули.
Дякуємо, пане Андрію.
Спасибі, пане Андрію.